вісімнадцятого липня у селі Добросин на трасі Львів-Рава-Руська не розминулися два авто. Один водій у важкому стані. Як інформує прес-служба патрульної поліції, автомобіль ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з Volkswagen Passat. Внаслідок аварії ВАЗ розвернуло, а водій вилетів з авто. У місті Дубляни, неподалік Львова, автомобіль збив пішохода. тридцятиоднорічний чоловік, який потрапив під колеса автомобіля «Опель», переходив дорогу на пішохідному переході на вулиці Київській, повідомляє прес-служба патрульної поліції. Його з травмою голови забрали в лікарню. Причина аварії з'ясовує поліція. Внаслідок Д Т П, що сталося вісімнадцятого липня у Львівській області, загинув велосипедист. Так, вісімнадцятого липня о двадцятій тридцять поблизу міста Буськ на трасі Буськ-Красне водій легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль тринадцять збив велосипедиста, жителя міста Буськ. Внаслідок Д Т П велосипедист від отриманих травм загинув на місці подій. У пункті пропуску Краковець на Львівщині у громадянки України та громадянина Польщі вилучили двісті двадцять вісім рідкісних колекційних монет та сімдесят чотири грошові банкноти Російської імперії та ес ер ес ер. Працівники Служби безпеки України спільно з прикордонниками запобігли контрабанді культурних цінностей. Зловмисники намагалися також вивезти з України антикварні настільні хрестики, дерев'яну та срібну ікони, передає прес-служба ес бе у. Розпочалися демонтажні роботи ринку, що біля Санта-Барбари, починають з нижніх рядків. Переносять його на вулицю Антонича вісім. Причина – це будівництво трамвайної колії на Сихові. Наразі тривають перемовини з керівництвом ринку. Там вже є електроенергія, відключаємо зараз воду та каналізацію, ведеться будівництво павільйонів. Зокрема, виконуються зварювальні роботи, павільйони будуть і збірні, розповів Євгеній Калитич. Як повідомив Львівводоканал, у зв'язку з проведенням планових робіт з реконструкції насосної станції «Творча два А» сьогоднішнім днем Буде відсутня подача води з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора в зону обслуговування цієї насосної станції, йде мова про такі адреси: вулиця Грінченка, будинки номер один, п'ять, одинадцять Б та тринадцять, вулиця Творча, номер два, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сорок, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два та п'ятдесят чотири, вулиця Ламана, номер шість та вісім, також номери двадцять та двадцять два, вулиця Очаківська, номер будинків п'ять та сім.